Ці інтерактивні планшетики будуть розважати вашого малюка і навчати одночасно.
Привіт, мій друже! Щоб навчитися читати, ну ж бо швидше літери слова вивчати. Натискай на кнопки з літерами.
Планшетик має безліч різних режимів вивчення абетки, кольорів, фігур, цифр. Нижні кнопочки відповідають за режими планшетику, а кнопочки з запитаннями допоможуть засвоїти знання.
Один, два. Помаранчевий, синій. А давай зірка, півколо, трикутник, С. С, С. А давай тигр, сорока, умивальник.
Планшетик має режими гучності, сучасний дизайн, зручне меню та 3D-кнопочки допоможуть вашому малюкові не лише навчатися, а й весело проводити час.